Нарешті сталося. У Коломиї буде спортивний комплекс. У ратуші підписали договір про спільну діяльність у рамках державно-приватного партнерства щодо об'єкту будівництва спортивного комплексу та проведення благоустрою міського озера по вулиці Чехова. Сьогодні це співоче поле та фактично вже колишній стадіон. Мова йде про територію поблизу міського озера. Обладнати його як сучасний комплекс влада хотіла давно. Інвесторів усе не було або умови всіх не влаштовували. Тепер така можливість з'явилася, розповідає коломийський міський голова Ігор Слюзар.
Ми маємо великий досвід, особливо передостання і ця каденція, що ми ефективно не можемо провести торги землі. Маємо другу проблему – забудова міста Коломиї йде стихійно. Тобто приватний забудівник знаходить собі земельну ділянку, втискує туди будинок. Будинок, наприклад, в приватній забудові стоїть один. Це, по-перше, не є містобудування, це є стихія. Ідея в тому, щоб, по-перше, з'явилася комплексна забудова житла, тобто почати будувати мікрорайони. І ми не дуже багато маємо землі для того, щоб це здійснити.
Міська влада вирішила віддати в оренду сто тридцять сотих землі для будівництва житлового містечка, натомість отримати готовий обладнаний стадіон, плюс благоустрій міського озера.
Ми слідували повністю закону України про державно-приватне партнерство. Інтерес приватника – це забудова комплексна житлом, інтерес міської ради – стадіон. Але е, головну проблему, яку ми вже повинні вирішувати, це входження десятої гірсько-штурмової бригади і підприємства «Леон». І там, і там велика кількість працюючих, причому люди, які приїжджають з інших регіонів жити в місто Коломия. Сьогодні потрібно комплексно вирішити їхнє перебування в Коломиї. Тобто ринок житла, відповідно, має потроїтись. За часи незалежності це перший такий інфраструктурний соціальний об'єкт. Раніше ми витрачали на будь-що гроші, але ніколи в нас не доходило далі капітального ремонту існуючих споруд. Є шанс, що появиться нова споруда.
Береться до роботи івано-франківська будівельна компанія «Мельник». Її керівництво у ратуші підписує договір із міською радою про комерційно-державне партнерство. Це фактично перший досвід такої співпраці у нашому регіоні, каже директор з маркетингу компанії «Мельник» Оксана Мельник. Мова йде про спільну діяльність нашої влади та приватного забудовника для користі громади.
Ця спільна діяльність полягає в тому, що будівельна компанія «Мельник» буде зводити житловий комплекс і в той же час проводити реконструкцію стадіону, а також робити благоустрій міського озера. Реконструкція стадіону передбачає, що на даному стадіоні буде зроблене штучне покриття, сертифіковане ФІФА.
Таке покриття єдине в Західній Україні, тобто в нас ще тут такого немає. Також будуть зроблені атлетично-бігові доріжки. Як додаткова умова до договору, який ми сьогодні підписали, це є благоустрій міського озера, тобто його території. Це будуть поставлені лавочки, зроблена бруківка. Все робиться для того, щоб містяни Коломиї могли відпочивати, а також займатися спортом у своєму місті.
Щодо будинку, то він буде розташований у зоні спорткомплексу. Інвестори планують, що це буде повноцінне містечко, уже навіть назва є «Спортсіті». Це розвинена інфраструктура, житлові та комерційні приміщення, дитячі майданчики, стадіон.
Компанія наша успішно працює в Івано-Франківську вже шість років. Ми за цей час стали лідерами на ринку. Ми будуємо не просто житло, а комфортні житлові комплекси з дитячими майданчиками, з спортивними майданчиками. Вирішили прийняти участь в даному конкурсі, тому що все-таки ми, крім того, що будуємо, ми хочемо вкладати в розвиток інфраструктури, тому що ми є молода компанія і ми бачимо, що потрібно допомагати розвиватися тим громадам, які цього хочуть. Коломия показала те, що вони дійсно хочуть розвиватися, вони запрошують інвесторів, і тому нам буде приємно стати частиною цього, цього спільного проекту.
У будівельній компанії «Мельник» сформували бачення повноцінного мікрорайону. Зокрема, мова йде про територію, де розміщений старий басейн та будівля дитячої юнацької спортивної школи номер два. Тому, якщо вдало проект розпочнеться і реалізовуватиметься, то партнери, міська рада та підприємці візьмуться втілювати в життя другу частину проекту – будівництво басейну.